Катя Лозовицька повертається на «Холостяк» за серцем Тараса Цимбалюка. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про переможницю дванадцятого сезону шоу «Холостяк» Катерину Лозовицьку, яка нещодавно відреагувала на анонс нового сезону з Тарасом Цимбалюком у головній ролі. Як зазначила Катя, якби під час її участі холостяком був Тарас, усе могло б скластися зовсім інакше. Я думаю, така думка виникала не тільки в мене, а й у багатьох дівчат. Це буде справді дуже сильний сезон. Тарас – цікавий чоловік, реалізований, дорослий і гарний, поділилася Катерина. Однак, попри свій захват від нового героя, на запитання, чи хотіла б вона знову повернутись на проєкт, дівчина відповіла відмовою. Мовляв, їй вистачило одного разу, і вдруге вона б не пішла. Цікаво, що така позиція контрастує з думкою Інни Белень, яка навпаки агітувала дівчат не боятись йти на холостяка, вважаючи участь у шоу цінним досвідом і реальним шансом знайти кохання. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.